Слава Україні! Я солдат Збройних сил України Спринський Іван. Хочу звернутися до командуючого Сил спеціальних операцій Хоренка Віктора Олександровича. Віктор Олександрович, близько року я ніс службу у структурах Сил спеціальних операцій. Я вдячний правдивим інструкторам, які багато чого привнесли, багато чого навчили. Та є факти, про які, мабуть, вам невідомо. Є факти, коли структури або напрямки по ССО, також напрямки по руху опору, подекуди очолюють військові частини особи, які в минулому є підполковниками, полковниками податкової міліції, внутрішньої безпеки, прикордонної служби, керівниками та очільниками міграційної служби, яка була надкорупційною, які не мають нічого спільного з військовим спецназом, які не мають нічого спільного з силами спеціальних операцій, а тим паче з організацією структур руху опору, а тим паче з оперативними комбінаціями. Я переконаний, що дехто з ваших заступників та помічників просто умисно не доносить до вас цю інформацію. Вона подекуди деморалізовує особовий склад певних військових частин. Більш детально, в тому числі про мертві душі людей, які ніколи не перебували на ППД та не відвідували, навіть не знають, де знаходяться їхні пункти дислокації. Викладу цю інформацію у рапортах та своїх повідомленнях. Я переконаний, що ви відреагуєте. Сили спеціальних операцій заслуговують на те, щоб командирами військових частин були правдиво бойові офіцери. Я вірю в те, що саме так і буде відбуватись в подальшому. Я дякую за все, що дали мені сили спеціальних операцій. Маю честь, продовжую службу у ЗСУ далі.